Ця рослина називається вовчеличко. Ще коли на провесні стоять сніги у Космачі і в горах Карпатах, вона зацвітає такими бузкового квіту цвітом, без жодного листя. Той цвіт приваблює бджіл, бджоли беруть нектар, несуть мед робити, але той мед дуже небезпечний, отруйний. Ну, а вже тепер із того цвіту дозріли такі ягоди. Вона дуже отруйна рослина. Якщо взяти 15 ягід, то це смертельна доза для дитини. Худоба її не їсть, часом буває їдять коні, але й вони можуть отравитися. Наші знахарі брали кору вовчеличка і з тої кори виготовляли ліки. Ліки виготовляли від невралгії, виготовляли від ревматизму, від золотухи, від водянки. І що цікаво, що ті ліки дуже давали добрий результат, але рослина, нагадую вам ще раз усім, дуже отруйна. Вона використовується у садівництві, вона дуже гарно виглядає у парках, але вона є дуже небезпечна. Дякую, що дивились моє відео. Підписуйтесь на мій канал. Дякую.